Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Повернулися з війни. Учора до міста прибув міліцейський батальйон «Львів». Чому і кому президент Порошенко віддав часткове право на управління ге те ес України? Півроку на чужій землі. Як переселенці облаштувалися у Львові? Повернулися живими. сорок п'ять діб вони несли службу у зоні АТО і тепер дочекались заслуженого відпочинку. Шість десятків бійців батальйону «Львів» повернулись додому. Під сльози матерів і вигуки «Герої» зустрічали своїх захисників львів'яни. Як це було, бачили наші журналісти.
Їм ще не можна спілкуватись з пресою, ще не здана на зберігання зброя. Зате можна, головне, обняти своїх близьких, яких не бачили по півтора місяця. Відпочинок буде нетривалим, лише два тижні. Але щастя і це, адже для багатьох формувань на Сході рідний дім поки лише сниться. Та й повернутись судилось не всім. Поніс втрати і батальйон «Львів», щоправда невеликі, загинув один боєць. Для тих, хто повернувся, вигуки «герої» і сльози, яких не можуть стримати матері.
І надіюся, що буде в Україні мир, що це все скоро закінчиться. І мій син повернеться звідти, бо він приїхав тільки на десять днів і повертається знову туди. Що він повернеться живий, здоровий до своєї сім'ї. Все, героям слава і слава нашій Україні.
Ну, важко було чекати. Сподівалася, що все буде добре кожен день. І рішення прийняв сам. Сам хотів, але не відраджувала, з розумінням до того поставилася. Ну, кожен день всі хвилювалися, надіялися, що прийде, що все буде добре. Надіялася на закінчення війни.
Подяку за несену службу і заслужене молодці бійцям батальйону висловив головний міліціонер області Дмитро Загарія. Нещодавно батальйон успішно впорався з непростим завданням на Луганщині, знищивши численні формування бойовиків та взявши у полон майже чотири десятки терористів. Також очільник міліції подякував батькам і дружинам військовослужбовців за надійний тил і підтримку батальйону.
Дякую за все. Працюємо далі. Дякую за службу. Ми плануємо, що вони п'ятнадцять днів будуть на відпочинку і далі замінимо тих хлопців, які залишились нести службу. І далі вже місяць служби, місяць ротації. Але я надіюсь на те, що мусить завершитись Ця антитерористична операція якнайшвидше. Для це найбільш, так сказати, прийнятна умова і побажання, я думаю, всіх, і бійців, і рідних, і близьких, і всіх людей, які носять погони.
Невдовзі, обіцяє керівництво батальйону, повернуться і решта хлопців, які ще залишаються у зоні АТО. Андрій Фок, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А тим часом уряд погодився передати американським і європейським компаніям сорок дев'ять відсотків прав на управління українською газотранспортною системою. Решта залишається державі. Що виграє Україна від такої оборудки або навіщо Порошенко віддав трубу? Далі в сюжеті Вікторії Прихід.
Чи є життя без труби? Нова влада вірить, що є. Щороку на транзиті російського газу Україна заробляє до півтора мільярда доларів. Гроші ніби не малі, але водночас для розвитку країни не такі вже й значні. Але віддавши трубу, не означає, що ми не матимемо прибуток. Тим більше, що газосховища залишаються у стовідсотковій власності України. Головні в цій оборудці те, що ге те ес дістанеться не російському бізнесу, а європейському. Переконує енергетичний експерт, який добре знає, як працює ге те ес в Росії і в якому вона стані.
Газотранспортна система, вона постійно зношується. Ну, по-перше, йде корозія, зношення йде всередині труби. І потім е, сама, сам привод компресорів, він був електричний, дизельний, газопривод і так далі. І він вимагає сучасного обладнання. В Росії цього немає. Коли ці роботи будуть виконуватись за рахунок капіталу західних країн, вони будуть виконуватися в сучасному технічному рівні, технологічному рівні, то це однозначно буде приводити до зменшення енерговитрат.
Нові технології, які можуть принести в українську ге те ес європейські інвестори, зменшать енерговтрати, що зробить систему прибутковішою. Але не тільки позитив є від здачі труби. Експерти кажуть, схема не захищена від корупції.
Перший ризик – це є корупційний. Я би навіть швидше його поставив на щабель, ніж якісь геополітичні там ризики, оскільки ми знаємо, що дуже мало державних підприємств українських, які приватизувалися, врешті-решт стали ефективними, від цього держава і громадяни мали якусь користь.
Ще один момент. Попри те, що сорок дев'ять відсотків ге те ес передають американським і європейським компаніям, це не гарантує від входження в систему «Газпрому». Адже Путіну перекупити західні фірми не проблема.
Можливість того, що врешті ці компанії, які прийдуть, чи принаймні їхня частина, Значить, будуть підконтрольними насправді «Газпрому». Тобто тут такий ризик є, хоча в самому законі є деякі застереження, які мали би цьому уникнути. Ну, але ми знаємо, що реальне життя трошки інше.
Але водночас, продаючи свої частки «Газпрому», європейці втратять свою можливість здешевити ціну газу для своїх мешканців. І так, що переважить в європейських політиків – бажання швидкої наживи чи відповідальність перед своїми громадянами і виборцями? Побачимо вже незабаром. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, Володимир Барчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Поки на сході відносний мир, військові гоять рани і повертаються додому після важких боїв. Тільки рани душевні, страшна пам'ять від пережитого так швидко не залишає героїв. Усім їм потрібна психологічна допомога, щоб повернутися у мирний світ. Про те, як допомагають військовим, дізнавалась Ярина Матвіїв.
вісімдесята аеромобільна бригада. Вони повернулися з пекла три місяці під обстрілами градом. Не один раз прощалися з життям і втрачали товаришів.
Найважче було лишати там своїх хлопців, які лишилися трьохсотими. Но ми відпочинемо і повернемося назад. На, Україна наша, і та земля буде завжди нашою. Ми її не віддамо. Розумієте, нам наші оці листи, які дітки присилали, ми в бронежилети ставили і ходили з ними. Це дуже велика допомога, як і волонтерів, так і діток. Можна просто нам присилати туди листи, і хлопці готові битися до кінця. Україна непереможна, як і наша армія.
Після війни хлопці не хочуть говорити про пережите, не хочуть ще раз повертатися у це пекло навіть у спогадах. Уникають розмов навіть з батьками.
Наші діти там вистояли в таких точках, вони були, ну тепер не буду називати, може навіть краще. Е, тяжко матерям і тяжко дітям. Дуже е, загартовані такі, вони, нам, вони нас намагалися оберігати. І от коли ми з'їжджалися, з'їжджалися в Києві, з іншими батьками зустрічалися, от буквально по реченні, ми бачили, ми чули, той десь мамі сказав те, то, те. Розумієте, дуже, ну, взагалі диву даєшся, як вони там виживали. От в таких умовах, ну, в принципі, вони дуже малослівні, дуже. Не хочуть нас, нам, нам казати, не хочуть нас, щоб ми переживали.
У Львівському військовому госпіталі сотні поранених бійців. З ними працюють психологи та священники. Отець Андрій Хомишин був у зоні АТО. Тепер підтримує бійців у Львові. Він для них і психолог, і духівник.
І вони потребують, знову ж таки, тих, тих речей, які вони потребували десь на, на полі бою, то десь потребують то і зараз, так само вже будучи на лікарняному ліжку. Ось. Молитви, спілкування і такого дійсно, я для, я для себе зробив такий висновок, що кожен з них, вони багато є такі небезпеки, що вони не бачать смислу цієї боротьби. Може не бачити смислу цієї боротьби, а от нам, власне, треба показати, що є цей зміст боротьби за свою недержа-, свою незалежність, нашу державу, а і крім того, не тільки сам смисл, але є і результат тої боротьби.
Допомогти героям можна щирою розмовою про маленькі життєві радості, і не варто говорити з ними про війну, говорить отець Андрій.
Найперше, не варто говорити з ними про, про їхні бойові дії, де вони були, де, з яких умов вони отримали ті чи інші поранення. Це не варто того говорити, вони, вони цього не хочуть. Треба говорити про їхню сім'ю, що їхня сім'я їх чекає найперше. От це, про це треба їм говорити, щоб вони, і так само то життя, яке вони отримали, бо багато з них хто отримав друге життя, знаєте, народилися в сорочці і кажуть, щоб вони розуміли, наскільки це є важливо то своє життя берегти, бо ми часто тут не, не цінимо того свого життя, а вже аж там, перейшовши ці пекло, то людина ті починає розуміти, як то є, як то є важливо жити, і а ще, ще важливіше добре жити. І про то, напевно, їм так само треба говорити, щоб вони не втікали десь в якийсь алкоголь, а шукали більше якоїсь такої розради в своїх друзях, в своїх товаришах, не перше в своїй сім'ї.
Хлопцям, які повертаються з зони АТО, потрібна психологічна допомога, але ще більше потрібна увага рідних, друзів та небайдужих. Бо ця війна одна на всіх, і цей біль також треба ділити на тих, хто був на фронті, і тих, хто вболівав в тилу. Ярина Матвій, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Сьогодні з нами Оксана Яновська, заступник начальника Галицького відділу соціального захисту міста Львова. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Оксано, знаємо, що у липні сесією міської ради так була ухвалена комплексна програма за підтримки учасників, точніше для підтримки учасників АТО та їхніх сімей. Що вона передбачає?
Ну, ця програма – це комплекс заходів, що здійснюється на місцевому рівні з метою як фінансової, так і соціальної підтримки е, мешканців, учасників АТО і мешканців Львова. Ну, восьмого серпня е, виконавчим комітетом Львівської міської ради прийнято рішення про затвердження цієї комплексної програми. Що є затверджено положення. Положення це є надання одноразової матеріальної допомоги постраждалим учасникам терористичної операції, мешканцям Львова, і порядок звільнення учасників терористичної операції, членів їх сімей та членів сімей загиблих під час участі в терористичній операції від сплати за утримання житла.
Угу. Угу.
Станом на сьогодні до, люди повинні подавати документи у відділі соціального захисту за місцем реєстрації. Станом на сьогодні до нас вже подали чотириста двадцять п'ять заяв про сплату, відшкодування за оплату утримання житла і тридцять одна заява на одноразову матеріальну допомогу.
Угу, угу. Угу.
Є постраждалі і є загиблі учасники АТО. Це є дві різні речі. Тому загиблим є надання одноразової допомоги є з обласного бюджету, де люди отримують сто двадцять тисяч, і ще є Львівським комісаріатом виплачується шістсот десять тисяч загиблим.
Угу.
Відповідно, Львівська міська рада надала таку допомогу більш постраждалим учасникам АТО.
Угу. Угу.
Та допомога є в залежності від того, який матеріальний стан людей, які постраждали. В нас вирішується на підставі комісії, і комісія виплачує кому п'ять тисяч, кому десять тисяч, в залежності, який в них є степінь поранення чи ушкоджень загиблих, яка є.
Угу. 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 Це суто одноразова допомога, постійної нара- наразі не розглядається.
Ця, це, ні, це є одноразова матеріальна допомога. А звільнення від оплати за утриманням житла поки що йде до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, згідно положення.
Угу. Який розмір ось цієї суми оплати за житла? Тобто наскільки легше людям буде ось таким відшкодуванням?
Ну, в середньому, якщо це є однокімнатна квартира, то десь приблизно в місяць йде відшкодування від п'ятдесяти до шістдесяти гривнів.
Угу.
Якщо це є двох, там в залежності від площі квартири, від будинку, де цей будинок розташований, тому що різні будинки мають різні отримання, оплату за утримання житла.
Угу. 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 Пані Оксано, з якими документами е, потрібно звертатися, чи родичам загиблих, чи ж самим учасникам АТО?
Для призначення одноразової матеріальної допомоги потрібно принести заяву, встановлена формулою, є паспорт, копія паспорта, копія ідентифікаційного номера і довідка, де підтверджується факт поранення.
Угу. Угу.
А для надання звільнення від оплати кварплати це потрібно так само заяву заповнити встановленого взірця, паспорт, ідентифікаційний номер і документ, що засвідчує, що він є учасник антитерористичної операції.
Угу. Пані Оксано, окрім е, такої матеріальної допомоги і грошових відшкодувань членам сімей учасників АТО або самим учасникам АТО, е, які ще ось такі аспекти, можливо, психологічної допомоги передбачає ось ця комплексна програма?
Ну, проводиться з відділом соціальної роботи, проводиться таке інспектування тих сімей, членів їхніх сімей, де надаються різні ну, комплексні допомоги, там, наприклад, психологічні чи якісь види допомоги.
Угу. Угу. Зрозуміло. Добре, пані Оксано, дуже дякуємо вам, що ви прийшли. Будемо сподіватися, що е, учасникам АТО і сім'ям загиблих будуть все відшкодовувати так, як має бути, і хоча б якось так їм буде легше від того. Дякуємо вам велике. Я нагадаю, з нами була заступник начальника Галицького відділу соцзахисту міста Львова Оксана Яновська. Попри перемир'я на Сході, переселенці повертатися додому не планують. На Львівщині зараз перебуває понад шість тисяч офіційно зареєстрованих так званих біженців, більшість з яких мешканці Сходу. Чимало з них вже влаштувалися на роботу, а дітей влаштували у школи та дитячі садки.
По вісімдесят осіб щодня. Після домовленості про перемир'я переселенців з Донбасу почало їхати ще більше. Користуючись тишею, хай і умовною, втікають ті, що не могли це зробити через обстріли і блокування терористами. Родина Абдурахманових переїхала на Львівщину ще навесні. Як ми вже розповідали, тут їм не пощастило з помешканням. Але родина вірить, що тут їм все одно краще, ніж в Криму.
Отношение очень хорошее. С национальной стороны тоже очень хорошо. Никто никогда не докапывался до того, что я разговариваю на русском языке. Вообще все люди очень отзывчивые в маршрутках и в магазинах. Я один раз зашла в магазин, говорю, где поликлиника? Меня женщина вышла, продавец до поликлиники довела.
Саме таких незахищених родин з дітьми і літніми людьми багато із Донбасу. Попри різні історії про завищені вимоги гостей зі Сходу, галичани не перестали приймати їх гостинно, кажуть громадські активісти.
Я сама е, спілкувалася з маріупольчанами, які сюди перевезли сім'ї і поїхали відстоювати свою незалежність.
Чоловіки повертаються назад.
Чоловіки повертаються на захист Маріуполя реально.
Угу.
І кількість переселенців з цих регіонів буде зростати.
Нині в області проживає понад три з половиною тисячі переселенців. Деякі з них працевлаштувались, деякі лише чекають соціального захисту. Чиновники запевняють, що готові прийняти і поселити нових біженців, навіть попри те, що гості з Донбасу повертатися на свою батьківщину, навіть звільнену від терористів, поки не збираються.
Повертаються одиниці, і то тільки ті люди, які мають потребу у поверненні. Тобто, по-перше, якщо вони мають куди повернутися, а по-друге, повертаються навіть в тому випадку, якщо вони не мають куди, але для того, щоб владнати свої от фінансові і майнові справи. Фактично ми не спостерігаємо
Відтоку біженців немає.
масово, масово немає.
Якщо на Львівщині з гостями зі Сходу якось дають раду, то в Міністерстві соцзахисту ще не зовсім знають, куди поселятимуть нових біженців. Вже зараз загальна кількість переміщених осіб з Криму та з зони АТО понад двісті сімдесят тисяч. Тому у Держслужбі з надзвичайних ситуацій запропонували тимчасово їх поселяти у наметових містечках. Вікторія Прихід, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Ще на початку червня новини двадцять п'ятнадцять розповідали про сім'ю з Луганська, яка переселилася до Львова. Попри те, що молоде подружжя з дитиною давно думало переїхати до міста Лева, та події на Сході пришвидшили цей переїзд.
Так, останньою краплею було, <clears throat> вийшли ми якось ввечері з дитиною погуляти, і до під'їзду нашого під'їжджає джип, і звідти виходять такі, ну, чоловіки з автоматами. Вони, звичайно, нас не, ну, не чіпали, але зрозуміло було, хто то, і, ну, якось моторошно було, що вони ось вони поряд, якби у сусідньому під'їзді.
Та за три місяці сім'я у Львові обжилася і тепер орендує квартиру в одному зі спальних районів міста. Щоправда, знайти роботу чоловікові поки не вдалося, але зараз він навчається.
Є якісь ну, незручні моменти, але я вважаю, то, то тимчасово. І якщо порівнювати перспективи залишатися у Луганську зараз, і то, що є якісь тимчасові труднощі у Львові, то ну, Це такі дрібниці.
Хоча біженцями у Львові сім'я себе вважати не хоче. А ще в липні після погіршення ситуації на Донбасі Микола забрав родину звідти. Хоча сам повертатися назад до Луганська чоловік не планує, однак його мама все ж таки чекає, коли ситуація у рідному місті заспокоїться.
Російська Федерація має зникнути як держава, і все буде на Сході добре. Я не відчуваю чомусь Львів як якесь ну, чуже місто. Не знаю, це ну, дивним чином я у Львові другий раз, ну, перший раз був проїздом, але ну, я у Львові дуже природньо себе відчуваю, таке враження, що це було моє місто.
Нині з понад шість тисяч переселенців зі Сходу та Криму, які зараз перебувають на Львівщині, майже сотня людей знайшла роботу через центри зайнятості. Михайло Когут та Володимир Барчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Такими були новини сьогодні. Набираємося терпіння та мужності. Пам'ятайте, наша сила в єдності. Слідкуйте за новинами двадцять п'ятнадцять у соцмережах. З вами була Марія Шепель. Побачимось.